Беріть протокол і пишіть, що. Йдіть, йдіть, я почекаю. А де ваш значок, до речі? Покажіть на мені. Л В нуль сім дев'яносто один, да?
Так, так, да, да, да.
Ну, все одно. Йдіть, пишіть протокол швиденько, щоб я...
Ви проживаєте де?
Яка різниця? Йдіть швиденько напишіть протокол, я поїхав, часу немає.
Ви проживаєте де? Я, я маю знати, де ви живете.
В Україні живу, де я живу?
Ну там є така те, той, графа.
Ну, кажете, Україна, Україна.
Ну проживаєте де?
Там у техпаспорті написано, то адреса та сама.
Скажіть мені, будь ласка, ну де, де тут пише? Місто Київ?
Ні, місто Львів, бачите, там адреса реєстрації автомобіля, це там моя адреса проживання. Бачите?
Я бачу, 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 місто Львів.
Це є моя адреса проживання.
Крушельницького, да?
Угу.
Сіна. Будь тобі ще порушили чи ні?
Так я не порушував. Йдіть, якщо я порушив, ви вважаєте, беріть протокол і напишіть, і все.
Ну як, ну, ні, ну я, я... Миколайович, так? Миколайович, ну я, Василь, Василь, так, ну.
Так, вас як звати, до речі? Ви при... Василю. Я Василю. Пане Василю, йдіть, напишіть і все. Ну я, я, якщо я порушив, значить я порушив, підписую протокол, де і все.
Ну, ви знаєте, ми, ми то можемо сказати, але, але ні, але розумієте, але так само, не дай Бог, зіткнення, аварії. І потім що би ти говорили?
Ну я нічого не буду говорити.
Ну тримайте, Миколайович. Так, ну так же не може, треба трохи себе поважати.
Беріть, пишіть протокол, я вам говорю, не хочете?
Ні, ну, ні, я, ні, ви просто розумієте, а це, це може, не, знаєте, це просто, я хочу, щоб людина зрозуміла, що не може так порушувати правила. Все, все.
Почніть нарешті нормально працювати, я вам чесно скажу.
Що, ми, а ми що нормально працюємо? Чому?
Самі стоїте непонятно як.
Я що до вас я, дивіться, ну я що до вас підійшов вам, що нахамив, а що я, а...
Нічого так зупинилося. Ні, я ж не сказав, що ви мені нахамили. Боже, Боже, збав, я ж не казав, що ви нахамили.
Ну, ну знаєте, ви так зразу, ну як, ну, що я маю вам, ну, навчіться працювати.
Ну, я
Ну, людські закони, я, я, ну, якщо би були інші,
по- по-нормальному, я вам даю, я порушив, значить, беріть, пишіть протокол, наповнюйте державний бюджет, а не навпаки. Якщо я не порушив, значить не зупиняйте мене.
а ні,
Якщо я порушив, зупинили, значить має бути протокол.
не маю так, що буде.
Все.
Я буду знак, що робити. Щасливо.
Все, дякую.